Хто любить швидкі, поживні та корисні сніданки, залишайтеся, сьогодні готуємо один з них. Для нашого сніданку потрібно хлібчик, твердий сир, яйця. У мене буде ще свіжа рукола та кріп, помідорки та авокадо. Звісно, сіль, перець, олійка. Ну що ж, почнемо. Для початку варимо яйця. Варити будемо десять хвилин. Наступний крок. Чистимо авокадо. Нарізаємо авокадо на невеличкі шматочки. Також міленько будемо нарізати помідорки чері. На міленьку терку натираємо сир. Перекладаємо помідорки, авокадо. Додаємо одну чайну ложку олійки на ваш вибір. Додаємо перчику, трішки підсолимо та перемішаємо. Сюди ж додаємо трішки натертого сиру. Гарненько перемішаємо. Кружельцями нарізаємо яєчко. Хлібчик за бажанням обсмажуємо на сковорідці або ставимо в тостер. На нього викладаємо наші яєчка. Сюди ж додаємо смачну нашу суміш з авокадо, помідорок, твердого сиру, заправлених олійкою. Накладаємо багато, друзі, щоб було смачно. Зверху, за бажанням, хто любить сир, притрушуємо ще смачним натертим сиром. Від цього смак буде тільки кращий та ситніше. Додаємо гілочку кропу та руколи. Ось так за декілька хвилин, друзі, ми приготували швидкий сніданок або перекус. Залишайтеся, діліться з друзями та чекаю вас на наступних відео.